Мої вітання. Сьогодні тринадцяте грудня, середа. Традиційно інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Сьогодні також буде програма «Середа не біда» за декілька годин. А отже, програма «Зарубіжжя», я сподіваюся, вона вам також сподобається і ви поставите вподобайку, прокоментуєте, ну і підпишетесь на мій канал. У програмі «Зарубіжжя» ми говоримо про події і новини у світі, які стосуються України, і що про це і як повідомили авторитетні світові засоби масової інформації. Отже, американська газета The New York Times, як і всі фактично видання і телеканали, повідомляли і повідомляють про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки вчора, дванадцятого грудня. Але я хотів би звернути вашу увагу на тому, що New York Times написала стосовно заяви сенатора Ліндсі Грема, так, республіканця від Південної Кароліни, який сказав, коли Зеленський там виступав і звертався до сенаторів, щоб вони допомогли Україні, що питання не в Зеленському і не проти, він навпаки, Грем, він є одним з тих, які виступали за підтримку військову, так, України. Він сказав, що це питання зовсім в іншому. І дійсно республіканці, вони використали цю ситуацію для того, щоб вирішити питання південного кордону, тобто кордону з Мексикою. Вони говорять, якщо та це насправді пакет допомоги не тільки Україні, там Україні, Тайваню, е, і в сектор газу гуманітарна, так, от допомога, але це все під, скажімо, такою назвою, як надзвичайні фінансування, так, з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Вони говорять, якщо це питання національної безпеки США, то треба починати з своїх кордонів, тому це абсолютно нормально, що ми вимагаємо, щоб це було все в одному пакеті. Ну, ми бачимо, що ситуація так і, в принципі, і залишилася. The Washington Post також, безумовно, пише про візит Зеленського, про те, що він, ну, не зміг у вівторок досягти прориву в Конгресі, оскільки питання залишається глухому куту і поки що, ну, напевно, таки навряд чи буде якось якимось чином вирішено це питання до Різдва, до двадцять п'ятого грудня, тим більше, що фактично з п'ятниці Конгрес вже йде на такі різдвяні канікули. The Guardian британська. Президент України Володимир Зеленський у середу прибув до Норвегії. Ну, це повідомлення сьогодні вранці. Там він зустрінеться з п'ятьма країнами, так, Північної Європи. Це дуже добре, що він поїхав до Норвегії. Норвегія насправді дуже для нас важлива, бо Норвегія, ну, є суверенний фонд, так, державний, він фактично найбільший в світі, і він сягає десь близько одного трильйона доларів. І якщо Норвегія, ну, скажімо так, прийме рішення якось компенсувати, поки що, я надіюсь, що поки що, не надання фінансової допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, то це може вирішити наші, ну, серйозні проблеми, які будуть в зв'язку, в зв'язку з тим, що не буде фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Також, безумовно, е, The Guardian і пише про візит Зеленського, про те, що Джо Байден попередив республіканців, що це буде різдвяний подарунок Путіну, якщо питання не буде вирішено. Байден також заявив про перед початком зустрічі, що він підписав указ про виділення двісті мільйонів доларів, і Байден сказав: я не піду з України, як і американський народ. Ну і тут також е, цікава і дуже приємна для нас новина вчорашня, про це також багато написало видань, і було, були сюжети так, на різних е, телеканалах. Це заява новообраного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який закликав весь світ мобілізуватися так, для допомоги Україні. The Guardian про це також написала. Британська The Telegraph також про візит і про те, що спікер, спікер Майк Джонсон наполягав на тому, що будь-яке фінансування України має бути пов'язане до жорстких заходів на кордоні, який, ну, турбує республіканців. Крім цього, він сказав, що він хотів почути, і республіканці хотіли почути відповідь на два питання, тобто яким чином ці гроші будуть витрачатися, так, і от питання південного кордону, і от кордону з Мексикою. На жодне з цих питань ніби вони відповіді не почули, яка би їх задовільнила. Німецька Süddeutsche Zeitung також пише про візит Зеленського, про те, що сказав Пут... Байден, що Путін розраховує на те, що Сполучені Штати перестануть допомагати і що Сполучені Штати мають довести, що це не так. Ну, до речі, слід зазначити, що практично, ну, всі, без виключення, авторитетні світові засоби масової інформації повідомили сьогодні вранці про цей нічний обстріл ракетами, десятьма балістичними ракетами Києва, столиці України, і про кількість тих поранених, яка вже, ну, за останніми даними, от на цей час вже сягає п'ятдесят три людини. Тобто всі, практично всі про це написали. Німецька е, журнал Die Welt, ну, пише неприємно для нас таку е, інформацію, що в Вашингтоні ніхто не очікує, що допомога буде е, передана цього року. І то в тому сенсі, що Конгрес завершить роботу в четвер, і фактично, ну, навіть процедурно це неможливо. Французька Le Monde пише також про візит сьогодні ранковий Володимира Зеленського в Осло, в столицю Норвегії, про зустріч з прем'єр-міністром Норвегії. Також там приєднаються, там буде саміт, так, країн Північної Європи, приєднається Швеція, Фінляндія, Данія і Ісландія. Ну, це, це, це може нам достатньо, ну, серйозно допомогти компенсувати проблеми, які зараз є Сполученим Штатам Америки, і, до речі, не тільки, а й з Європейським Союзом, який от чотирнадцятого завтра починає так от Рада Європи е, свій саміт. Там питання також фінансової допомоги у п'ятдесят мільярдів євро на, до дві тисячі двадцять сьомого року, яке Угорщина, на жаль, поки що блокує, ветує. Ну, також Le Monde повідомляє, що Європейський Союз хоче прискорити виробництво боєприпасів, щоб допомогти Україні. Це сказав президент Європейської ради Шарль Мішель в інтерв'ю там Радіо Свобода. І він, зокрема, сказав: ми вирішили створити те, що ми називаємо Європейським фондом миру, щоб заохотити більшу військову підтримку України і координацію з нашими державами-членами. Ну, сподіваюся, що це нам буде серйозно допомагати. Далі президент Європейської ради визнає, що Є С недооцінив важливість інвестування в власні оборонні можливості і очікується, що це питання вони обговорять на цьому от саміті, який буде чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Також вони хочуть надати Україні двадцять мільярдів євро протягом наступних чотирьох років для фінансування її військових потреб. Ці п'ятдесят мільярдів це планується там на відновлення. Тобто дуже було би добре, якби було вирішення по двадцяти мільярдах євро саме для Збройних сил України. Ну і безумовно, що е, Le Monde е, про візит е, Зеленського в е, Сполучені Штати Америки, про ту непросту ситуацію, яка там є. Крім того, ну, така неприємна для наших біженців новина. Пише Le Monde, що уряд Ірландії вівторок оголосив, що про скорочення допомоги українцям, які втікають від війни. Ну це, до речі, як і в інших європейських країнах. Так що, ну, ситуація там з нашими біженцями не, не зовсім проста зараз вже. Вже, ну, фактично вже буде завершується другий рік такої повномасштабного цього вторгнення. І я сподіваюся, що все-таки, ну, вони будуть підтримувати наших біженців. І сподіваюся, що і наші біженці будуть себе також вести адекватно, а не як це було, коли я побачив сюжет, що в Румунії вийшли з вимогами, щоб уряд більше надавав допомоги. Я думаю, що треба все-таки там якось адаптовуватися і не просто сидіти і нічого не робити, і чекати тільки, що там будуть надавати якусь допомогу, бо таких випадків, на жаль, також, також ще достатньо, і це дратує не тільки там простих людей, але вже, бачите, і уряди тих країн. Ну, Ле Фігаро. Байден попереджає, що Путін розраховує на припинення допомоги С Ш А. Безумовно, мова йде про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І він говорить, що ми повинні довести йому, що він не правий. Ну, це, цю цитату дуже багато видань про, процитувало. Обраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав світ до тотальної мобілізації, пише також французька газета «Фігаро». Колишній голова Європейської ради також висловив сподівання зустрітися з президентом України от на цьому саміті, який відбудеться цього тижня. Він також пообіцяв, до речі, що розблокує оцю ситуацію на кордоні Польща-Україна, яка, ну, блокування почалося шостого листопада, ми знаємо, що вже і в Словаччині приєдналися, до того там вже і Угорщина щось також погрожується робити, частково десь, можливо, вже і робить. І от Дональд Туск обіцяє, що він вирішить це питання. Ми вже знайшли рішення, щоб якнайшвидше відповісти на потреби польських перевізників і розблокувати кордон, заявив Дональд Туск, пише Ле Фігаро, звинувативши попередній уряд у тому, що він кинув в лапках далекобійників, які протестували вже місяць. І це дуже добре насправді для нас новина. Сподіваюся, що Туск це, ну, зробить найближчим часом. Також е, Фігаро написала таку достатньо, на мою думку, ну, цікаву новину, що я не знаю, я ніде не бачив таку, таку цитату. Зеленський каже, що якщо Україна зазнає поразки, він почне партизанську війну проти Росії. Ну, можливо, він десь там таке говорив, але я думаю, що про таке навіть і говорити не потрібно, ніякої поразки ми не зазнаємо, ніякої партизанської війни ми вести не будемо. Партизанську війну треба вести зараз на тих тимчасово окупованих територіях, включно з півостровом Крим. Іспанська газета «Ель Мундо». У своєму виступі перед депутатами у вівторок новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав підтримати Україну в війні та підтвердив бажання відновити глибоко розділену національну спільноту. Ну, насправді він був, да, за нього проголосувало двісті сорок вісім голосів і двісті один голос був проти. І він став новим прем'єр-міністром, і він зробив дуже, на мою думку, потужну і хорошу заяву стосовно України. І сподіваюся, що він буде найближчим часом втілювати все це в життя і, можливо, стане таким, я сказав би, ну, ну, новим драйвером, так, от допомоги, такого другого дихання в Європі, допомоги е, Україні. Дуже на це сподіваюся, бо є, ну, є підстави мені так вважати, що він захоче це зробити. Іспанська «Ель Паїс» також пише про візит е, президента Зеленського, але що ніби все-таки настрій в нього був кращий після від'їзду, тобто так, ніж перед тим він приїхав. Тому сподіваємося, що якісь там все-таки будуть рішення, ну, але вже бачимо, що навряд чи це буде до Різдва, до Нового року. Ну, нам не хотілося, щоб ми зиму, скажімо так, пройшли без допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Це буде для України дуже-дуже дуже важко. Італійська Ла Стампа також написала сьогодні зранку про те, що Володимир Зеленський прибув з неоголошеним візитом в Осло, так, до Норвегії. Ну, сподіваюся, що там будуть якісь серйозні заяви на підтримку України не тільки на словах, а на, з конкретними потім наслідками, які дадуть хороший результат. Ну, про це також повідомила італійське Раї Ньюс, так, стосовно його приїзду туди, і, ну, і про те, що був підписаний раніше цей указ Джо Байдена про двісті мільйонів, так, допомоги Україні. У будь-якому випадку ситуація насправді непроста. Побачимо, як будуть розвиватися події чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, чи буде все-таки заблоковано рішення про початок переговорів України для вступу в Європейський Союз, про розблокування п'ятдесяти мільярдів, про надання двадцяти мільярдів євро для військової допомоги. Нам потрібна підтримка наших партнерів-союзників, бо саме вона скорочує наш шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!